Добре, давайте будемо розпочинати. Розкажіть трохи про себе, де народилися, з чого почалося ваше захоплення футболом, хто були перші тренери, чи відразу починали на своїй рідній позиції, чи, можливо, на якійсь іншій.
Ну, добрий день, я Віталій Дахновський, мені 22 роки, сам родом з села П'ятниця, деякий час жив в місті Хирів, років 8-9, напевно, може навіть більше, не пам'ятаю вже. Починав я грати футбольну кар'єру свою, можна назвати так, в Добромилі. Була така ситуація, коли пацани з Хирова їздили на тренування в Добромиль, щоб тренуватись там. Ну, і мені було завжди цікаво, я хотів грати в футбол, а вони мене ніколи з собою не брали на тренування. І одного разу я кажу, ви куди, хлопці? Вони кажуть, у мене тренування. Я кажу, а, ну добре, а я їду до діда. У мене дідо в Добромилі жив. І я поїхав з ними в одній маршрутці, можна так сказати. Вони вийшли, я за ними прослідкував, куди вони йдуть, вичислив їх, де стадіон. Ну, прийшов на стадіон, і у них там почалось тренування. Вони тренувалися, і в кінці, як завжди, в кінці тренування грають в футбол. І вони потренувалися, і їм не хватало одного футболіста. І я запитав, можна я буду з вами грати? Я ще пам'ятаю, я був в джинсах, в сведрі такому, бо тоді було не дуже тепло. Я встав на воротах. Я так стояв на воротах одну тренування. Приїхав я додому в зелений, мама кричала, сварила на мене, де ти був. І все, і так я, там був Віктор Вікторович Лук'янов, перший тренер, я в нього запитав, можна до вас на тренування записатися? Він каже, та, приїжджай. Ну і так я почав тренуватись. І потім з деяким часом я почав тренуватись, я зразу почав грати центрального нападаючого, тоді, коли ще були маленькі, і буквально через тиждень-два мені сказали привезти фотографію і копію свідоцтва. Ми мали їхати на якийсь там турнір, чи кудись нам мали заявити, і от так почалось. І все тільки з того моменту все почалось тільки вгору. Поїхали на турнір, я добре себе проявив там, там був найкращий, там найкращий, там найкращий. І потім почалась така лесенька, тільки підйом, не було взагалі спаду. І от в нас ФК Львіві грав в Добромилі, і приїжджали там з тренера з ФК Львова на турніри до нас в Добромилі приїжджали. І мені запропонували поїхати на перегляд до Львова. Ну, от я поїхав на перегляд до Львова, в ФК Львів мене взяли, і з цього все почалося. Потім був 10 років в ФК Львові, 9, навіть 9 років в ФК Львові, і Ну і от потім поїхав там в Польщу, і після Польщі вже вернувся в Верес.
Зрозуміло. От ви пройшли якраз школу ФК Львів. Є принциповим для вас цей суперник, матчі особливі?
Ні, для мене ФК Львів, можна так сказати, він мене виховав, я люблю цей клуб, і я завжди за нього буду вболівати. Тільки не в той момент, коли якщо я буду в іншій команді і буду грати проти нього, я не можу за нього вболівати, тому що я віддаю свої сили за інший клуб. А так завжди я вболіваю, в мене багато там друзів залишилось. І після Польщі я міг взагалі залишитися в Львові. У нас вже практично, там, можна так сказати, був підписаний контракт. От півтора року назад, коли я приїхав з Польщі, ми вже практично домовились про контракт з ФК Львовом, але так сталося, що я перейшов в Верес. Це для мене, можна так сказати, був кращий розвиток футбольної кар'єри, бо якщо я перейшов би зразу в команду УПЛ, мені би було тяжко. А так я перейшов у команду першої ліги, і в мене там завжди була стабільна ігрова практика, і все поступово перша ліга, і тепер УПЛ.
Зрозуміло. Дивіться, Роман Яремчук минулого тижня забив ворота «Динамо» і відсвяткував це взяття воріт. Скажіть, як ви ставитесь до такого вчинку?
Ну, дивіться, в такій ситуації я знаю, просто мене тренував тренер Яремчук в Ю-19, батько Яремчука. І я трохи знаю там ситуацію, ну, він завжди добре, ну, не завжди добре грав, він себе проявив добре в Олександрії, там, ну, а в Динамо футболістів нема нападаючих. І все одно його не ставлять, а ставлять інакше нападаючих. Якщо б я був, напевно, в такій самій ситуації, я б, напевно, теж святкував. Я б святкував гол, ну, тому що Динамо йому вроді дало як поштовх в футбол, це 100%. Але іменно така ситуація, як в нього, я б святкував. А іменно зараз в моїй ситуації, якщо я б забив Львов, я б не святкував.
Добре, дякую. От ви виступали також в чемпіонаті Польщі. Можете порівняти наші чемпіонати? Які враження від польського футболу і взагалі життя в Польщі?
Дивіться, я скажу так, взагалі в Польщі, ну, мені дуже що сподобалось, там побудована, як так сказати, структура футболу взагалі. Там є екстракляса, перша ліга, друга, третя, четверта, там округувка, класа А, класа Б. І там все поступово, там не можна так, як в нас в Україні, заявився в аматори, все, ти зразу рік поіграв в аматорах, все, ти другий рік вже ти вже професіонал граєш в другій лізі. Ну, у нас в Україні трошки це неправильно, а там треба виграти, образно говоря, район, потім з району піднятися на область, з області виграти там аматорів, з аматорів виграти Аматори, потім другу лігу, першу, і тоді вже саме вище. Це саме прикольне там. Ну, рівень футболу, ну, я б не сказав, що там кращий. Ну, я грав просто в третій лізі грав. Ну, там, ну, третя ліга, образно говоря, як наші аматори. Але там, іменно в команді, де я був, хороший був підхід тренера. У нас дуже багато було тактики, у нас тренування було кожен день, і він приділяв не то, щоб ми бігали, як, можна так сказати, барани за м'ячом, а щоб ми правильно мислили, щоб ми правильно переміщались і щоб ми думали на футбольному полі. У нас практично тренування було, це було найлегкіше моє тренування, ну, за всю мою кар'єру. Ми приходили, у нас було там півтора-дві години тренування, і з тих півтора-дві години година була тактики. Ми просто ходили, переміщались по полю. Ну, це потім вже давало свої результати, свої плоди давали. Ми дуже добре ну, там виступали, але от почався карантин і все, і це все пішло.
Зрозуміло. А варіанти продовження кар'єри в Польщі були, чи в зв'язку з карантином це все?
Ні, ну в мене був там один варіант, але я не хотів його, ну, я навіть не то, що не хотів його розглядати. Мені не сподобалось саме життя в Польщі в плані того, як люди, ну, взагалі ставляться до українців, легіонерів. І от як іменно в нас було в команді. До мене ж там нормально ставилось, там зарплату практично взагалі не платили, там 9 місяців була затримка по заробітній платі в одній команді, в іншій команді мені сказали, там, будеш получати стільки-то стільки, получав я в половину менше, можна так сказати, надурили. Потім я дзвонив цьому президенту, я йому говорю, коли там зарплата? Він мені говорив завтра, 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 і так було, щоб ви розуміли, десь 5 місяців, 4 місяці. Я говорю, я не буду виходити на ігру, наступну ігру я не виходжу. І він подзвонив там цьому представнику, що я від нього поїхав. Одному там допоміг мені Сергій. Подзвонив, я йому кажу, ну я не буду виходити, ну, на ігру, в смислі, ну, в мене немає за що, ну, поїхати додому, купити їсти. А він мені каже, хорошо, я з ним переговорю, він з ним переговорив, і це йому, ну, пообіцяв, скажи йому, що я йому все виплачу, якщо він буде грати. І все, він мені говорить, Віталій, виходь, він тобі все виплатить, ти грай. Ну, в кінцевому результаті нічого не вийшло, нічого ніхто не виплатив.
Ага.
Ну, там, де я був в другій команді, вже потім, то там виплатили за пару місяців, бо знали, що я переходжу в Верес, і вони половину там грошей списали. Можна так сказати, я викупив сам себе там за, не знаю, за скільки, 2000 доларів чи за 1500 доларів, щоб вони не мали ніяких претензій до мого переходу в Верес.
Та, не дуже веселі справи нашого сусіда з футболом.
Да, ну, бачите, Тяжка дорога завжди потім в кінці ти стаєш дуже щасливий, коли проходиш тяжку дорогу.
Добре, наступне питання. Як вплинув проект «Футболіст» на ФК Верес?
Чесно, ну, дуже круто. Без футболіста, от ми з пацанами навіть там сидимо в кімнаті, там розмовляємо, спілкуємося. От без футболіста, от ми відчуваємо себе футболістами. Ми навіть в першій лізі відчували себе більше футболістами, чим пацани, які грали в УПЛ. У мене просто багато там знайомих є, і вони говорять, та, блін, ну у нас, да, на стадіонах там впізнають, ну, зрозуміло, там в Києві приїхав, стадіони, там автографки. А от нас, ми в будь-якому місті, от були там в Києві, вийшли в магазин, всі просять, о, давайте сфотографуємося, ми Верес дивилися. Він вплинув, медійно він дуже до нас вплинув, і на нас більше увагу почали звертати, я думаю, і інші тренера з вищих ліг, бо тому що, ну, вони бачили всю картинку, ну, вся країна говорила практично Динамо Київ, Шахтар і Верес. Все. От три команди, які, от, коли був серіал «Футболіст», країна говорила, ну, футбольна країна. І це для нас, ну, для медійного, нам дуже додавала ця медійність.
Зрозуміло. Добре. Як зараз справи у Вереса з інфраструктурою? От президент Надєїн казав, що до кінця року повинні бути вже тренувальні поля. Ну, це дійсно так? І як проходить будівництво авангарду? Бували там вже?
Да, дивіться, я був на стадіоні «Авангард», ну, Іван Олексійович говорив, що буде тренувальні поля до кінця року, але, на жаль, вони не будуть. От він зараз зайшов в розділку після останньої гри, він сказав, що тренувальне поле, штучне поле, не знаю, чому там не встигають, чи що там, не знаю, от штучне поле буде готове вже після того часу, коли ми приїдемо з Турції зі зборів, це буде десь в лютому місяці. Живе поле, я не знаю, як там коли буде готове, нічого не сказали. А нам пообіцяли, що «Авангард» буде готовий до першої гри проти «Шахтера». Ну, ми віримо то. Насправді інфраструктура, ну, Вереса є все, крім інфраструктури. Реально, ну, типу, тренера хороші, інвентар хороший, зарплати, ну, фінансування все вчасно. Ігрове поле в Луцьку, ну, більш-менш нормальне. Коли там не грають дві команди в тиждень, вони нормальні. А от тренувальні поля, ну, реально просто ужас. Ну, там, де ми живемо, нормальне, харчування більш-менш нормальне, а от тренувальні поля — це реально... Якщо б Динамо Київ чи Шахтер потренувався на такому полі, <laughs> вони б сказали, ми не будемо тренуватися. Ми б навіть не вийшли б. Ну, якщо б фотографію йому порожньо кидав, ну, де поле все було в снігу, ми вийшли на тренування.
Так.
Бачив ці фотографії.
Але
Та й взагалі по серіалу «Футболіст» було помітно, та, що трохи з інфраструктурою тяжко.
ну нічого, ми впорались. Ну, може, це і краще, що такі поля погані, і ми краще граємо на хороших полях.
Добре, ви трохи якраз зачепили моє питання в цьому відповіді. Де цього року свої зимові збори буде проводити Верес? Який взагалі розклад, коли повертаєтесь з відпустки, як це все?
Ну, ми пішли в відпустку, можна так сказати, зразу після гри. Ну, от сьогодні от перший день відпустки. Ні, другий день відпустки. Да, другий день відпустки. І місяць часу у нас до 12 січня у нас відпустка. Ну, нам нічого, нам завдання ніякі не давали, але тренер зразу попередив, що збори будуть хороші, тяжкі, і нам треба буде, ну, готових. Ну, я поки зараз до 26 до 27 числа зараз взагалі нічого не буду робити, просто відпочину від футболу. Я зараз буду проводити відпустку, полечу 20 числа в Єгипет з дівчиною на 7 днів, а потім вже після того по прильоту з Єгипту буду відпочивати, ну, в Україні, там з сім'єю,
До свята.
свята, все було вдома. А плануються тренувальні збори в Туреччині. Я думаю, скоріше всього, знову місяць часу ми будемо там, як минулого року, тому що нам сказали, нам нема де тренуватися в Україні. Ми приїжджаємо, тренуємося на синтетиці там 60 на 40 чи 70 на 30, ну нестандартне футбольне поле. І от, думаю, скоріше всього, що ми будемо знову місяць часу в Туреччині проводити. Будемо готуватися там.
Зрозуміло.
Там хороші поля, хороші, ну, все хороше на рівні.
Добре, як вам гра команди взагалі в першому колі? Задоволені результатом чи все-таки прагнете до більшого?
Ні, дивіться, як для дебютанта, ну, у нас практично, ну, у нас було 4 трансфери, і це всі вільні агенти. Ну, із тих 4 футболістів, ну, я грав практично там Женя Пасіч, все. Серий Шестаков був травмований, Кічак, ну, програв конкуренцію, ну, і Діма Кльос травму отримав. І практично всі пацани з першої ліги, які грали в першій, навіть деякі пацани, які грали в другій лізі, ну, як на мене, ну, це результат не то, що неочікуваний, це взагалі бомба. При тому всьому, що ми вдома програли одну гру тільки у Динамо Київ, все. При тому всьому, що ми могли, ми заслужили як мінімум на один гол. Можна, ну, якщо судити чесно. Да, вони там, в них клас вищий, І зрозуміло, коли ми вийшли на Олімпійський, там перша гра з Динамо. Коли Динамо першу гру грає сезону, прийшли там 13 тисяч вболівальників, і вони несуться, і несуться, несуться, і несуться. Я вийшов на другий тайм, блін, я думаю, я зіграв десь 20 хвилин і дивлюсь на час, а час, ну, взагалі так помаленьку йде, а люди просто біжуть і біжуть, біжуть і біжуть, біжуть і біжуть. Ми нічого не можемо зробити, <laughs> не даємо сопротивлення їм навіть. А вони біжуть і біжуть. А от коли ми вже привикли до прем'єр-ліги, от зараз, ну, я думаю, Динамо Київ буде пам'ятати довго цю гру з нами.
Добре, якраз вже до наступного тоді перейдемо. Хто переможе в чемпіонській гонці УПЛ, проти кого було важче грати? Динамо чи Шахтар?
Ну, мені особисто, от, якщо взяти, от, ну, я не буду брати в Луцьку, бо там трошки поле було тяжке. От, я грав там з Динамо тайм і грав з Шахтарем десь 15-20 хвилин. Мені особисто було тяжкіше грати проти Динамо Київ. От, ну, іменно першу гру. Говорю, було не то, що тяжко, було дуже тяжко. Я дзвонив брату, каже, Дім, там взагалі сумасшедший футболіст. А от зараз, коли я вже привик до цього інтенсивності цієї прем'єр-ліги, ну, я не можу виділити, що колосальна якась така різниця між Шахтарем і Динамо є. Просто коли Луческу був, він побудував свій футбол, і той футбол грає вже багато років, але він побудував з легіонерів. І, звичайно, що бразильці всі футболісти сильніші, ніж українці. А в Динамо він зараз ту саму структуру будує, що в Шахтарі, тільки з українських футболістів. І, звичайно, що не буде такого футболу в Динамо, як в Шахтарі, тому що там всі технічні, а тут і трохи лісоруби є, і трохи хороші футболісти. Ну, я буду за Динамо вболівати, я з дитинства за Динамо, а Шахтар ніколи не подобався.
Добре, дякую. Так, ви закрили першу частину сезону матчем з Рухом, зіграли в нічию 1-1. Юрій Вірт в інтерв'ю сказав, що пенальті не було. Згодні з ним? Не дивились повтори?
Я дивився багато разів повтор. Ну, по повтору можна сказати, що пенальті був, але от ми говорили з солдатом, він сказав, коли він зробив замах, він прибрав ногу назад і він не вдарив суперника. І по словах солдата, ну, я вірю йому, він партнер по команді, скорше, ну, я скажу, що не було пенальті. По відео 100% був пенальті, бо там видно, що він робить замах, а чи удар був, чи не був, це вже... От ми навіть зараз будемо грати там з пацанами в футбол, і от тому пацану, що вдарили, що заробив пенальті, я в нього спитаю, чи був пенальті, чи ні. Ми з ним спілкуємося. Так.
Добре. Як, якраз ще про цей матч, як взагалі грати в таку погоду, коли там буквально 20-30 метрів і більше нічого не видно?
Ну, як сказати, ну ні, ну нам було практично все видно, тільки то, що воротарів не було видно. Та, ну, звичайна погода, ну, звичайний матч, нічого особливого. Поле було хороше, реально хороше. Порівняти з «Динамо Київ», коли ми грали на бетоні, а зараз, можна так сказати, грали на болоті. Поле добре підігрів включили, поле було готове, нормально, нічого такого. То що, да, футбол трошки важко грати, тому що Рух грає силовий футбол, ми граємо силовий футбол. І, в принципі, вийшла така бойова гра. Я думаю, скоріше всього, закономірний результат, ну, нічия. Звичайно, що ми хотіли виграти, і вони хотіли виграти, але так в футболі буває.
Добре. Мрієте про виклик в збірну? Коли?
Ні.
Найближчим часом?
<laughs> Звичайно. <laughs> Ну, звичайно, мріяв про те, щоб попасти в збірну, але я розумію, які там футболісти грають, і я розумію, скільки мені ще треба працювати, щоб попасти туди. Ну, треба, можна так сказати, і фарту чуть-чуть. От дивіться, от Кулач. Минулого року кращий бомбардир, чи минулий, чи позаминулий рік, кращий бомбардир його збірну не визиває. Можна не багато голів забивати, а показувати хорошу гру і попасти в збірну. Ось зараз Мудрик, да? Мудрик 2-3 гри дуже добре себе проявив, віддав там 3 гольові, забив гол, визвали в збірну. Це ще залежить від команди. Ну, практично нереально, щоб тебе визвали з Вереса чи з Маріуполя збірну України. Якщо у нас в збірній України грає Довбик з Дніпра 1, в Зорі, навіть, якщо я не помиляюсь, ніхто не грає. Кочергіна визивали, але у нього там зараз якісь проблеми з клубом.
Нема практики, та ми щось посварили.
І практично нереально.
Добре, наступне, що тут? Як оціните виступи наших команд в Єврокубках?
От <laughs> це питання якраз хороше. Дивіться, ну, у нас такий рівень футболу зараз в Україні, що, на жаль, у нас так команди виступають в Єврокубках. От, якщо б років 5 назад попався би Шеріф Шахтера, ну, вони б закрили 5-0, 5-0 і поїхали далі. А от зараз футбол, ну, в нас в Україні падає. Не то, що падає, із-за того, що у нас такий стан зараз в Україні на Сході, Тому зараз такий рівень футболу. От колись, якщо вернутися, коли на Сході було все добре, не було, можна так сказати, війни, і про яку ще не оголосили, то було все нормально. І, ну, у нас Металіст міг обіграти любу команду, Шахтар міг любу команду обіграти, Динамо, то саме. А от зараз рівень падає, а в Європі він взагалі розвивається. Не тільки в Європі, всюди він розвивається. Я навіть от там <laughs> дивився там в Африці, команда не мала грошей, щоб поїхати 15 тисяч кілометрів на бачили, да?
Я теж бачив. Так.
Ну, <laughs> люди в автобусах, в машинах їхали, щоб зіграти ігру. Ну, я скажу, <laughs> я навіть не знав такої команди, буде Гліб, взагалі ніколи не чув. <laughs> А вони попали в зірю і вийшли далі. Ну, це, бачите, це прикольно, що зробили Лігу конференції, що можуть вже тепер більше команд грати там. Надіюсь, наступного року наші команди в Єврокубках виступять краще.
Добре, а
І буде.
ну так Верес просто краще виступить там в лізі конференції хоча б.
Я думаю, Верес на даний момент ще поки не готовий.
Добре, це на майбутнє перспектива.
Да, можливо, на наступний сезон вже будуть ставити задачі такі, хоча б попасти там в Єврокубок.
Добре, а як вам гра національної збірної, матчі відбору до чемпіонату світу? Пройдемо стикові матчі? Поїдемо в Катар?
Ну, <laughs> знаєте, якщо я скажу, не пройдемо, і це десь вилізе, ну, це буде неправильно. Ну, я вболіваю за збірну, я вірю в збірну. Тренер дуже емоційний, хоча я його не знаю взагалі. Мені подобалася структура ігри Шевченка. Він, ну, дуже, дуже хороший футбол України, навіть якщо результату не було, але ми показували хорошу ігру. Багато моментів створювали біля суперника, переігрували практично всіх суперників. От зараз Петракова якраз це трошки лишилось від Шевченка, тільки в нього, ну, на деякі матчі інша тактика, там вони грають 5-3-2 або 3-5-2. Я надію, що прийдемо, але ми 100% не фаворити. Тому що подивитись там склад Шотландії, там три футболіста, які навіть в нас хто тільки Ярмоленко, Зінченко грають в Англії, все. А там всі грають або в Англії, або в Чемпіоншипі.
Ясно. Добре. Ну, з основних питань таке все. За кого вболіваєте в світовому футболі? Хто улюблений футболіст?
Ну, зараз же, ну, за весь час вболіваю за Реал Мадрид, тому що там був коли...
Хала Мадрид.
А?
Хала Мадрид.
Да. Ха. І тому що там був Роналдо. Роналдо перейшов в Ювентус, я взагалі був, все життя мені не подобався Ювентус. Я буквально поболівав за них місяць і сказав, ні, я не буду, даже і за Роналдо не буду болівати за Ювентус. Ніколи не був за Ювентус і не буду. А от кращий футболіст, ну, був Роналдо, зараз він же більш така фігура.
Він з м'ячом дуже добрий, без м'яча він вже ні. Але мені більше подобається, от, як зараз грає Мбаппе, це реально Мбаппе, це майбутнє нашого футболу, теперішнє нашого футболу. Ну, я думаю, він і Холланд будуть битися за золоті м'ячі. Тільки Холланду треба перейти в якийсь хороший топ-клуб, бо в Борусі він виграє золотий м'яч.
Добре. Які у вас ще захоплення, крім футболу, чим любите займатися в вільний час?
Ну, вільний час, ну, от, з пацанами Сергій Панасенко, я думаю, його теж всі знають. Вся країна, і за те, що він гімн заспівав. Ну і в останній грі гол забив. Він зі мною в кімнаті живе, тому я часто з ним їздимо або в Counter-Strike грати, рубаємося завжди, або в теніс великий.
Ага.
Дуже подобається теніс грати. От зараз в відпустці буду трошки регулярніше грати в теніс, щоб трошки підтягнути форму тенісу, бо я вже давно не грав і трошки розтіряв.
Зрозуміло. Добре, в загальному все. Дякую за інтерв'ю, вдалого виїзду в Полтаву, гарного завершення року, веселих свят, всього найкращого.
Дякую взаємно. А тепер